Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ось вийшла тільки що з погреба, ходила по буряк. Хочу поділитися з вами сьогодні рецептом дуже смачного салату з буряка. Саме головне, що буряк не треба варити, все дуже швидко і просто. Я спершу думала, що мені цей салат не зайде, але вже третій день ми використали весь буряк, який у нас був в погребі, а я переживала, куди його дівати. Так що беру вас з собою і пішли робити.
Підготувала бурячок. Можна натирати його на будь-яку терку, навіть на звичайну, таку як на суп, на борщ. Ось такий буряк. У мене тут пів кілограмчика, бо це вже останній, треба купувати. І на п'ятсот грамів бурячка нам треба сіль пів чайної ложки. Далі йде цукор. За рецептом йде дві столові ложки, але так як я зараз менше стараюся вживати цукор, то в мене йде одна чайна ложечка. Але все це можна робити за смаком. Так як далі йде ось приправа до моркви. Ось така приправа. Її сюди додаю одну чайну ложку, але кожного різний смак і кожен робить за своїм смаком. Так, далі йде оцет, але у мене оцет яблучний йде, так мені смачніше. Одна, дві, три столові ложки. Далі додаю часник. У мене це два невеличкі зубчики, але можна брати десь від двох до чотирьох зубчиків часничку. Я просто <laughs> не любитель цього. Ще додаємо три столові ложки олії, але олія в мене зі сковорідки ось гаряченька, отак її сюди на приправки. І тепер все це треба гарно розмішати. Що, салат з бурячку готовий. Я думаю, ви зрозуміли принцип, кожен за своїм смаком зробить. Я сказала, що додаю я, бо я не полюбляю чеснику багато і приправи. Хочу сказати, що хочеться додати сюди ще нарізаний міленько горіх волоський, але немає, тож буде без горіху. Вам дякую за перегляд. В своїх коментарях пишіть, чи готували ви таке, а якщо приготуєте за моїм рецептом, пишіть, чи сподобається вам. Дякую за перегляд. Пока-пока.